Всім привіт! Зробив я ще декілька, точніше 5 штук. Ну тут їх 6 клинків з попередньої отієї серії доробив, дослюсарив. Получились ось такі клинки. Зараз приближу, покажу контраст. Я використав в якості протравку новий хімікат. Ну, не новий, до азотки просто додав хлорного заліза. Чи наоборот, до хлорного заліза трошки азотки. Коротше кажучи, щось наколотив. І получилось, що контраст, ну, в рельєф протравилось не так сильно, як при самій азотці, але контраст з'явились світлі дуже тона, це хромисті сталі, дуже контраст показали світлий тон дають. Коротше кажучи, контраст кращий, чим при протравці просто азоткою. <clears throat> Оце такі зробив клинки. Значить, ну, мені там люди пишуть, хочуть купити, тири-пири. Я там, ну, стараюсь відповідати на ці питання. Оці всі клинки підуть на продаж, то що, ну, в мене не завжди виходить так, як хотілося б, і часу вільного на це діло не так багато, тому я не встигаю всім бажаючим робити клинки, а ще самому хочеться більш, ну, якби творчий підхід чи реалізовувати свої задумки, і на це треба час, тому я якби не завжди беруся за роботу і ну, можу довго трохи робити, трохи довгувато. Ну, ці клинки будуть в продажі, знизу буде посилання на розділ магазину на сайті конструкторського бюро «Плуг». В принципі, непогані вийшли клинки. У майбутньому я планую трошки збільшити кількість слоїв на центральному цьому. І, можливо, трошки переіначить. Ну, суть та сама, в принципі, остається. Ну, це такі недомозаїка вийшла. А ось доробив дичку. Доробив дичку і протравив в ці протравки. То дичка, не дивлячись на все, такий універсальний, ну, реально красиво виходить. Тобто красива дичка — це красиво. Це універсальний дамаск. Не можна сказати, що мозаїка мозаїкою, а дичка завжди лишатиметься дичкою, якщо вона красива.
Отакий коротенький відеоролик. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком і Різдвом, і хто там що там святкує, може, день народження чи ще щось. Щастя, здоров'я, успіхів. Ждіть нових відеороликів уже в 2015 році. Всього найкращого, нехай щастить. Ще не все. Знизу я розміщу посилання на фотоальбом, де будуть фотографії оцих клинків. А тепер все.